Radio U A Chicago.
Фільм, який сколихнув весь світ. Український, точніше, мультфільм «Мавка. Лісова пісня» вийде в прокат у понад вісімдесяти країнах світу. А за перші вихідні у прокаті в кінотеатрах України мультик зібрав понад двадцять чотири і дев'ять мільйонів гривень касових зборів, а за два вікенди понад шістдесят мільйонів гривень. Мультик вже подивилися, увага, майже півмільйона людей, а саме чотириста тисяч шістдесят шість.
Так, а тепер переходимо до премії «Оскар». Нагадаю, що у Сполучених Штатах відбулася дев'яносто п'ята церемонія вручення кінопремії «Оскар». Претенденти боролися за нагороду у двадцяти категоріях. А, так, перемогу в номінації «Найкращий фільм» отримала стрічка «Все завжди і водночас». Зокрема, Мішель Єо, яка зіграла в цьому фільмі, здобула «Оскар» за найкращу жіночу роль, а Ден Кван і Даніел Шайнерт стали переможцями в номінації «Найкраща режисура».
Також на «Оскарі» а, переміг фільм про Навального, він став найкращою повнометражкою. У цій же категорії був і український фільм «Будинок з уламків» про долю дітей під час війни на, на Донбасі. А на сцену вийшла дружина Навального, нагадаємо, Зеленському відмовили у можливості виступити на цьому заході. Це тема для, для дискусії, але маємо ще коментар продюсера українського будинку зі, а, а, будинку зі скалок, який на «Оскарі» був представлений у номінації «Найкращий документальний повнометражний фільм», як я зазначав раніше. А, і він сказав, що, власне, не підтримує, однозначно, що не підтримує а, чинне обрання, але його пряму мову має Вадим.
Ми дуже хотіли провести цю нагороду Україні в ці важкі часи, але ми гадаємо, що ми мали виграти не лише тому, що ми з України, а тому, що наш фільм дуже якісний, дуже циністичний. Він розповідає про дуже важливі речі, але, на жаль, сталося те, що сталося. Тут є різні причини. Ми розуміємо, що російська пропаганда дуже добре продовжує діяти, дуже гарно представляє так званими опозиціонерами так званих політиків, прокоментував Сафаров. Також режисер поділився, що всі десять днів, які українська делегація перебувала у Лос-Анджелесі, вони активно розповідали про звірства російських окупантів на українській землі. Багато спілкувалися з журналістами, ділилися, якою є Україна. Просто на «Оскарі» підходило багато людей і дякували за те, що ми там є. Передавали привіт Україні, казали, що нас підтримують. Найголовніше для нас, що ми привертали і привертаємо, і будемо привертати багато уваги через кіно до України. І так шкода, що ті, хто вийшли на сцену, переможці у цій категорії, найкращий документальний повнометражний фільм, жодного слова не сказали про Україну, жодної підтримки Україні не висловили. Тому я дуже сумніваюся, що тут можна говорити про опозиційність, висловив думку режисер.
Багато є скептичного ставлення до Голлівуду взагалом, не тільки до цієї церемонії «Оскар». А багато хто із світу бізнесу закидав а, те, що це є неправильне прийняття, а, обрання переможця, що це є недостовірно, що це все, скажімо так, а, сфабриковано. Чи є доля правди в цих закидах? А все ж таки, я думаю, що можемо погодитись, що однозначно є, оскільки якщо порівнювати стрічку, яку зняв український режисер, і мета, і взагалі праця, яка відбувалася, вона ж відбувалася, як ми раніше зазначали, декілька років тому назад починаючи, це однозначно є переможець, і не тому, що український фільм, а тому, що якісний. І порівнювати фільм про дітей, які лишилися, власне, сиротами після війни на Донбасі, порівняти цей фільм із, про, із Навальним, про його, скажімо так, постановлене ув'язнення, однозначно не можна. Але, очевидно, позиція Голлівуда не є проукраїнською, оскільки забороняти навіть виступ Зеленського, це, напевно, про все свідчить. Можливо, ви маєте іншу думку, можливо, наші радіослухачі мають іншу думку, дуже запрошуємо їх її висловити, але моя думка сформована і вона, напевно, не зміниться.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.